Ігор, привіт! Ласкаво просимо на Immigrant Porada. Я хочу записати це відео, щоб розказати твою історію читачам і глядачам каналу YouTube Immigrant Porada. Представся, Ігор, хто ти такий і звідки?
Ну, привіт, Андрій. Привіт всі слухачі, глядачі, читачі Immigrant Porada. Мене звати Ігор Комарницький, я з України. Живу в Нью-Йорку дев'ять років вже. Ну, працюю електриком.
Ігор, за дев'ять років, як ти живеш тут в Америці, ти завжди працював електриком?
Е, ні, звичайно, до цієї професії, можна сказати, так, на сленгу я тікав від цього, від попередньої професії п'ять років, тобто, ну, не зразу я якби почав працювати електриком. Я мріяв полегшити своє життя, ну і здобути якусь кращу трошки професію, якусь більш, ем, більш кращу, більш оплачувану. І на даний момент я працюю електриком, можна сказати, біля п'яти вже років.
Ясненько. А як ти попав в Америку?
Я, так як і більшість, більший процент українських людей, які приїхали в Америку, я виграв грін-карту, мені пощастило. Ну, можна сказати, я на неї навіть і не заповняв, тобто це так, мені пощастило щастя, що моя мама колись заповняла і мене вписала туди, а та компанія, яка займається цим, вони просто підрахували кількість моїх років, тобто, що я вже можу сам подавати, і вони без, навіть без нашого дозволу е, заповнили е, мої дані на грін-карту, і в один прекрасний день вони подзвонили і сказали, що я виграв грін-карту. Мені було тільки двадцять років.
Супер. Я зрозумів. Ігор, ти як приїхав, ти зразу почав жити в Нью-Йорку, і коли, якщо не в Нью-Йорку, де ти жив, і ти знімав квартиру, окрему квартиру, чи ти з кимось її ділив?
Ну, одне, що я можу тобі сказати, що за весь період е, до того моменту, як я, ну, на даний момент я проживаю в своєму приватному будинку, е, три кімнати, living room, dining room, тобто будинок не маленький, але до цього періоду я завжди е, знімав собі кімнату, і навіть був такий період, що я жив навіть з кимось в кімнаті.
Окей, і скільки років ти знімав квартиру?
Я знімав шість років. шість років це було, я знімав кімнати постійно в людей.
І приблизно по скільки ти рентував їх?
Ну, можу сказати одне, що я більше, ніж п'ятсот доларів я ніколи за кімнату не платив. Тобто я старався е, зекономити. Просто тільки коли я приїхав, і до тих людей, яких я приїхав, ну, я то людина в загальному вперта, але якщо, ну, підхід можна до мене знайти, і люди, якщо мені радять, я прислухаюсь не до всіх. А і той чоловік, до якого я прилетів, це було в Коннектикут, бо я жив спочатку в Коннектикут, е, майже до двох років.
Угу.
Він вже прожив тут десять років і, як говориться, він вже був не зелений, бо я таких людей, яких до три роки називаю зелені. Він був не зелений. Е, він мені пояснив, що тобі потрібно е, зробити кредитну карточку. А для мене це було нове. Ну як, мені тільки двадцять років, там, незабаром двадцять один, і якась кредитна карточка. Я там,
А, а, а навіщо вона була тобі?
ну, е, для того, щоб е, розвивати свою кредитну історію. І я спочатку, перших півроку, я був проти, ну, з цим своїм знайомим. Я ніяк не хотів його прислухатись. Кажу, як кредитна карточка, як це так, ну для чого? Кажу, якщо ти збираєшся тут жити, в тебе є документи, тобі потрібно свій будинок, ти не будеш завжди комусь платити. І я так як малий, ну щось мені так вбилося в голову, зробив собі першу кредитну карточку, це вона була студентська. На даний момент в мене від цього банку я вже сім років чи вісім вже з цим банком, тобто в мене ця кредитна карточка. І від того моменту мені так билося, що мені треба добру кредитну історію. Я ніколи її не по, ну, старався вчасно сплачувати.
Угу.
Тобто в мене була ціль, можна сказати, е, можна сказати, з самого першого року, якого я приїхав, в мене була ціль купити свій будинок. Тобто е, я завжди думав про це. Якби в мене не було чіткого плану, як це зробити, в мене не було людей, які би могли мені щось підсказати, але ці слова цього чоловіка вбилися мені в голову, і що потрібна кредитна історія, потрібно будинок свій.
І ти почав її розвивати, цю кредитну історію, бо ця людина тобі порекомендувала, і паралельно в тебе почало розвиватися, ти почав досягати своєї цілі. Тобто то ти зрозумів, що без кредитної історії і без високої кредитної оцінки ти не зможеш купити хату. Це правильно я зрозумів?
Е, так, ти правильно зрозумів, але потрібно ще декілька, декілька речей. Та, е, також потрібно бути певним, ти маєш заробляти певен, певний рівень грошей, тобто коли ти, щоб е, отримати кредит від банку, тобто це, ну, кредитна історія теж, це, ну, не все, це мало.
Ну, це одна частинка.
Тобто, та, це тільки одна частина від того всього, щоб якби досягнути цю ціль, купити нерухомість.
Окей.
Е, Ігор, я тебе запросив на це інтерв'ю, бо в тебе дуже інтересний випадок. Якщо я не помиляюся, в тебе було... Скільки в тебе була на той час заробітня плата за годину?
Мені здається, що тринадцять доларів в годину я заробляв.
Ну, якщо я не помиляюся, тоді ти правий, я би, наскільки я пам'ятаю, десь тринадцять-чотирнадцять доларів. І якщо не секрет, якщо ти не проти поділитися, за скільки ти куп... наскільки ти взяв кредит?
Мій кредит е, становив на той момент, коли я тільки купив будинок, це сто сімдесят дві тисячі доларів. Тобто зараз в мене, ну, я вже сплачую майже три роки, сто шістдесят шість тисяч, що в мене кредиту є.
Я розумію, але на той момент ти взяв скільки? сто сімдесят дві тисячі.
сто сімдесят дві тисячі, так.
З зар- зарплатою тринадцять-чотирнадцять доларів годину.
Це, ну, можна сказати, дві тисячі в місяць я мав чистими.
Чому я це, до чого я це веду? Я веду до того, що багато людей приїжджає і вони думають, що треба заробляти там тридцять, сорок, п'ятдесят доларів в годину, щоб навіть подумати собі про те, що вони можуть купити хату. І я тебе запросив на це інтерв'ю, бо ти живий приклад тому, що не потрібно заробляти нереально великі гроші, щоб щось...
Щоб купити будинок, так, ти правий.
Так, так.
Не потрібно заробляти.
І, і ти живеш в такому будинку, ну як сказати, я теж живу в своєму приватному будинку, і твій будинок набагато більший. І, як сказати, в мене було, ну, до чого я веду? Я веду до того, що ви не обмежені тільки квартирами, ви можете купити, вони, люди можуть купити і хату, і квартиру, будь-що. Тобто є різні варіанти.
Ну так, звичайно, що я... головне, ну, якби поставити собі ціль е, і, і йти до цієї цілі. Тобто, щоб купити свою нерухомість і так як ти сказав, що ну, не потрібно заробляти тридцять-сорок доларів в годину, щоб купити нерухомість.
Ясно. А розкажи, будь ласка, як нас, наскільки тобі тяжко було взяти кредит? І які проблеми, може, виникли на шляху?
Ну, кредит, ну, на мою думку, це був мій перший кредит і на таку велику суму. Е, тобто, ну, для мене це було тяжко. Я чекав півроку, е, оформлювалися всі документи і ну, одна яка проблема була, це з людьми, які жили. Я не знаю, чи це були власники, чи це ті, що власники здавали їм цей будинок.
Угу.
Вони не хотіли з'їхати, а будинок був під контрактом, а просто так людей не може, ну, в Америці є такий закон, в Нью-Йорку, що просто так людей не можуть взяти і вигнати з хати.
Угу.
Тобто Я не знаю, чи в них був суд, чи не був суд. У мене був адвокат, в мене був real estate, вони цим ділом, цією справою займалися. Тобто вони мене тільки повідомляли, на якому етапі якби, ну, получення мого кредиту і коли я зможу взяти ключі і в'їхати в будинок.
Я зрозумів. Ну, це більш було сама транзакція, тобто купівля, але оформлення кредиту, там, чи були якісь проблеми, коли, чи було тяжко, легко, зовсім які твої враження на рахунок співпраці з банком саме?
Ну, мені здається, що в мене ніяких проблем, ну, якби не було. Мені допомагали, якби чи там, наприклад, з документами, і банк лояльно відносився, тобто вони, якби, ну, кожен, кожен, наприклад, якийсь недосланий зі мною документ, вони мені дзвонили, говорили, дошли нам то, нам потрібно то. Тобто в мене, ну, я можу сказати, що в мене проблем не було. Головне, що, як говориться, терпіння, бо я півроку чекав. Тобто терпіння, терпіння і віра в те, що все вийде. І при тому, що, ну, за рахунок того, що в мене була висока кредитна, кредитна історія, оцінка, але зарплата маленька, і, ну, воно порівнялося, і тому мені дали кредит. Але е, наскільки я пам'ятаю, як е, е, та банкірша, яка давала мені кредит, е, вона говорила, що якщо б в тебе була нижча кредитна історія, і з твоєю зарплатою, ну, ти би не отримав кредит. Тобто,
Та, я хочу нагадати, що це дуже відіграє велику роль, скільки ти заробляєш і яка в тебе кредитна історія. Бо якщо в тебе кредитна історія низька, за тринадцять-чотирнадцять доларів в годину ви не зможете взяти такий високий кредит. Потрібно виробляти свою кредитну історію. І на Immigrant Porada є стаття, як підвищити свою кредитну історію або як новачку здобути сімсот п'ятдесят або вище поінтів кредитну оцінку. Так що заходіть на Immigrant Porada, шукайте цю статтю і читайте, як ви можете це зробити. В Ігора прикладі це йому помогло купити його першу в житті хату. І хата виглядає чудово, вона не, не маленького розміру. Тоді, коли ти був сам, мені здавалося, <laughs> хата завелика для тебе. І це, і, і таке ще питаннячко трошки філософське. Ти не, не, не жалієш, що ти купив нерухомість?
ну, я взагалі не жалію, просто за той період, що я прожив і рентував, Я не кажу, що там якийсь я дуже розумний, але я просто сів і так приблизно порахував, що за шість років по п'ятсот доларів в середньому, ну, я більше десь там, більше ніж шістдесят тисяч заплатив комусь. Тобто я дуже радий, ну, що в мене є свій будинок, і хай буде він ще поки що в кредиті, але на даний, ну, якби я сам собі, можна сказати, плачу, і не знати, як складеться далі, чи він буде в мене, чи я його продам, чи... Але все рівно, ну, це і моє.
Я зроз... Я зрозумів. Ігор, а скажи таке, будь ласка, скільки ти платиш, якщо не секрет, за, за кредит?
Ну, мій моргідж становить тисячу двісті доларів в місяць. Тобто, і це в Статен-Айленді. Тобто, якщо би я е, рентував е, в Брукліні е, квартиру, ну, за тисячу двісті, я думаю, що це студія. Це
Ну, це, це в хорошому випадку, бо, наскільки я знаю, багато знайомих недавно знімали квартири в Статен-Айленді, і вони не могли знайти за тисячу двісті.
так.
За ті ж самі гроші, що можна рентувати по українським стандартах однокімнатну квартиру, ти маєш цілий особняк.
Я маю цілий будинок, я маю маленьке подвір'ячко.
Це, ні, це зовсім супер. Ну і якщо чесно, в тебе не маленьке подвір'ячко, це ти прибідняєшся. <laughs> Я там був, можу підтвердити. Е, я не знаю, чи ти хочеш поділитися тим, в якому стані ти купив кварт... хату, і що ти з нею зробив, і що наштовхнуло тебе на ремонти, капітальні ремонти, якщо ти хочеш поділитися з людьми.
Ну, взяв будинок я в дуже поганому стані. І, ну, але так як я українець з українською душою, то українець, він хоче все мати краще. І, і, наприклад, якщо б американець взяв старе, то він би так і на старому їздив чи жив в старому, а українець завжди хоче до кращого, він хоче покращити якби своє життя, поремонтувати. І майже кожен, ну, мені так здається, кожен українець, він завжди доходить до когось рівня. Тобто, ну, ми мот-, такі мотиваційні люди. А з-, ремонт я зробив добрий. А чому я зробив його? Ну, так як я вже сказав, що, ну,
Хотілося нового.
хотілося, якби, мотивація кращого, нового і, ну, зробити, щоб було по-, по-нормальному.
Ну, то, що ти зробив, це, як сказати, тобі пам'ятник треба зробити, бо ти, можна сказати, всередині цілу хату завалив і побудував все заново своїми руками, так що... Окей. Ігор, а чому ти вибрав іменно Статен Айленд, а не Бруклін, Манхеттен, Бронкс або якийсь інший штат, інше місто? Чому іменно Статен Айленд?
Ну, так як я молодий, е, ти спитався мене, чому не інший штат. Ну, в інших штатах дуже... Е, я тільки тепер на це находжу, дуже спокійно. А так як мені було тоді ще, ну, менше, ніж двадцять п'ять, я приїхав сюди, бо я хотів рух, світло, енергія цих людей, які сюди приїжджають, ходять, не можеш пройти. Тобто Нью-Йорк. Тому я і тут, бо я молодий тут.
Але, дивися, я розумію, але ти живеш в самому тихому районі Нью-Йорка.
Ну, чому я вибрав Стетен Айленд, так як мій адвокат, який допомагав мені взяти кредит, він сказав, е, е, що колись всі, хто приїжджали, е, то вони приїжджали в даунтаун Манхеттен, бо там була можливість, доступність, доступність купити.
Mm.
Потім всі переїжджали в Бруклін. А тепер доступність в Статен-Айленді, тобто тут можна сказати, що це зараз якби йде реклама Статен-Айленда. Доступна нерухомість, тобто можна за нормальну ціну купити нормальний будинок. Відмінно до інших, до інших міст, Бруклін, Квінс, і Манхеттен, Бронкс, тобто...
А скажи мені таке, навіть Статен Айленд, він тихий, але, наприклад, коли ти вже їдеш тепер в Бруклін, в Квінс, ти жив, я, наскільки я пам'ятаю, ти жив в Брукліні, жив в Квінсі. Ти їдеш, ти скучаєш за тими районами, чи Статен Айленд тобі настільки подобається, що ти скажеш, ну я би не хотів переїхати назад. Наприклад, ти би хотів мати хату в Брукліні чи в Квінсі, скажімо.
Ну, одне, що я би хотів сказати, я би хотів мати квартиру у Брукліні.
Окей.
Наприклад, добре мати і квартиру, і будинок.
<laughs> Ні.
<laughs> Ну, будинок, воно як квартира, ну квартира не може бути така, як будинок. Вона буде маленька, така тісненька.
Ні, але, але, наприклад, скажімо, в тебе є можливість зараз продати будинок і купити квартиру в Брукліні.
Ну, ні, я би не поміняв будинок на квартиру ніколи.
А якщо в тебе...
Якби квартира і будинок, дві, дві нерухомості зразу, так, але щоб будинок міняти на квартиру, ніколи. Краще я буду жити, <laughs> Краще я буду жити в Стетен-Айленді в будинку своєму, чим в Брукліні, але в якомусь кращому районі, може, квартирі.
О, губа не дура.
Ну, для мене якось затісно. Я
Окей, добре, тоді інше питання, що просто мене це дуже інтересує. А якщо б, наприклад, твій будинок, можливо, не такого ж самого розміру, чуть менше, але також one fam, односімейний будинок е, мати в Брукліні чи в Квінсі, чи ти би хотів?
в Квінсі, я думаю, що я би не хотів. Хоча я Квінс мало знаю. Бруклін, ну не знаю, мені якось так за цих пару років Стетен Айленд такий рідний став, якось спокійний, хоч я не живу в одному з найкращих районів Стетен Айленда. Тобто, ну, він, можна сказати, середній, може, і нижче середнього, але, ну, не знаю, я би не поміняв. Щось мені тут спокійно. Там якось більш, але коли приїжджаєш, <laughs> але, але коли приїжджаєш в Бруклін, там такий рух, шум.
Не, не, не модне село.
Ну, видно, що ну, ніби попав якесь таке більше місто. Тут набагато спокійніше.
Чи і, і ще таке, можна сказати, нерозумне питання, але все одно. Ти, ти, живе, ти, ти рахуєш, що ти живеш на мусорці? Бо, ну, ти часто чуєш таке, що Статен Айленд весь з мусорки построєний.
Е, Ну, люди, хто це говорить, вони або завидують, або в них немає цілі в житті. Тобто я наоборот, і багато хто людей, е, наприклад, підтримують мене. Вони кажуть, що люди, які тут живуть і по тридцять років, вони того приблизно досягнули, ну, якби, то, що ти, що ти маєш нерухомість.
Угу. Угу.
І, і багато хто то також з знайомих моїх говорить, що я зробив розумну річ, що придбав нерухомість, а не плачу комусь. Тобто,
Ну, звичайно, ти ті ж самі би гроші або більше віддавав би за кредит і після п'ять, шість, сім, вісім років, ну, наприклад, як ти шість років жив, рентував квартиру, та? Ну, я маю на увазі, рентував кімнату.
кімнату, так.
Після шести років ти був там, де перший рік. Тобто ти, ти нічого не забрав назад. Ти просто віддав.
Тобто, так, я платив і, ну, навіть в самому гіршому випадку, е, якщо я захочу, ну, відбити якісь гроші, чи там нерухомість дуже сильно впаде, хай буде навіть якихось і п'ятдесят тисяч, але я все рівно, якщо я продам свій будинок, я поверну цих п'ятдесят тисяч. А якщо люди платять оренду, вони вже свої гроші ніколи не повернуть, навіть після десяти років життя, а я можу продати свій будинок і п'ятдесят тисяч навіть на тому заробити. Ну, тобто вернути. А ті, що орендують орендарі, вони не вернуть навіть двадцять доларів.
Ну так, це правда. І ти, як ти сказав, що ти за шість років біля шістдесяти тисяч потратив на рент. Ми з моєю сім'єю, коли я ще з батьками жив, ми підрахували, що ми потратили, я не пам'ятаю вже за скільки років, але ми підрахували, що ми близько сто тридцять тисяч на оренду квартири потратили. Це гроші, ну, які не вернуться. Ну, я маю на увазі, ми заплатили, і в кінці кінців ми лишилися там, де і ми були. Тому ми зрозуміли, що потрібно купляти собі нерухомість, купляти житло для себе тут, в Америці. І просто Ігор, знову хочу повторити, що Ігор хороший приклад тому, що вам не потрібно бути нереально заможнім або заробляти нереальні суми грошей за годину, щоб собі дозволити купити квартиру. Це не займе квартиру або дім. Це не займе вам день-два, це займе час. Ігор, скільки ти будував свою кредитну історію?
М, П'ять років. П'ять років я будував свою кредитну історію і, звичайно, збереження. Я збирав гроші.
Ну, це, це зрозуміло.
І я, я не кажу, що я всьому собі відказував, я і, ну, багато де подорожував. Тобто це не так, що я пас задніх, я був і там, і там, і на Україну їздив, але водночас в мене була ціль, і тобто я про неї не забував, я відкладав гроші, збер-, в мене було збереження. Правда, я їх нікуди не інвестував, але просто відкладав у цих п'ять років, і п'ять років кредитну історію я будував. Тобто в мене ці слова цього знайомого, як я тільки приїхав, ти мусиш мати добру кредитну історію, <laughs> бо тобі потрібно купити будинок. У мене це не виходило.
Ясненько, ну це супер. Ну, це супер то, що він тобі це сказав і що тобі ці слова вбилися, бо багато що наших людей приїжджають, вони, ну, так як ти, також спочатку не хочуть слухати.
Або нема кому ще підка-, підказати. Не, не всі, не всі хочуть сказати.
Ну, тому ми, ну, тому існує цей проект «Immigrant porada», що ми хочемо поділитися з, з новоприбулими або з людьми, які тут живуть довший час, тою інформацією, яку, якою ми вже володіємо, або тими помилками, які ми вже зробили, щоб люди не повторяли. Тому ми створили цей проект для людей. Ігор, ти хочеш щось додати до нашого інтерв'ю?
Ну, дякую тобі, що ти мене запросив, е, на це інтерв'ю від Immigrant Porada. Я дуже е, радий, що поділився своїм, е, якби, своїм досвідом. Ну і що я можу сказати? Будуйте кредитну історію і відкладайте гроші. <laughs> Як буде у вас якісь питання, звертайтеся.
А як люди з тобою можуть зв'язатися, якщо в них виникнуть питання?
Через Іммігрант Пораду можете зв'язатися з засновником, е, зі мною, або також е, можете.
Ти є на Фейсбуці чи ВКонтакті?
Я є на Фейсбуці, можете ввести Ігор Комарницький і знайти мене, якщо вам потрібна якісь, якась допомога. Е, звичайно, не фінансова. <laughs> Я поможу.
Ігор, дякую, що ти виділив час поділитися з читачами і глядачами Immigrant Porada своїм досвідом і також тим, як ти купив нерухомість. І хорошого тобі вечора.
Дякую. До побачення.
Все, пока.